Подвиг борців за волю України усіх часів житиме вічно не лише в її історії, але й в серцях сучасного молодого покоління українців. Таким лейтмотивом був сповнений виховний патріотичний захід, нещодавно проведений на честь першої річниці Революції Гідності у Києві школярами Стоянівської загальноосвітньої школи. Урок-реквієм «Герої не вмирають» підготувала і провела учителька англійської мови, класний керівник 9 Б класу Ольга Дармохвал.
Сьогодні день великої скорботи. Сьогодні день великої пам'яті, тому що рівно рік тому в самому центрі Києва на Майдані загинув цвіт української нації. Тож схилімо свої голови, схилімо свої думки, серця і почуття перед пам'яттю тих, хто зараз перед Божим престолом навіки оберігає нашу державу. В молитовному єднанні пам'ятаємо про них, пам'ятаємо кожного дня, молімося за їхні душі і молімося за те, щоб ті важкі сторінки нашої історії ніколи більше не повторилися.
В пам'ять про героїв Крут та героїв Небесної Сотні учні 9 Б класу виготовили два тематичні стенди, котрі встановили в актовій залі, де проходив урок реквієм. Біля стендів запалили дві поминальні свічки. Усім учасникам мистецької частини уроку до грудей пришпилили саморобні червоні маки як символ пам'яті і скорботи за полеглими героями. В шкільній актовій залі на уроці реквіємі, крім школярів, були присутні їх батьки, учителі, запрошені гості, односельчани. Усі присутні на початку спільно виконали державний гімн України. Поетичні декламації школярів чергувались з кадрами відеофільму на великому екрані, який змонтувала вчителька історії Леся Челядин.
Знов котрий, це вже раз, зійшлися ми в одній родині, щоб пом'янути славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішніх днів, хто спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам і батькам, які ціною свого життя дають нам змогу збудувати нову демократичну правову державу, присвячується.
Під акомпанемент учителя музики Стоянівської загальноосвітньої школи Василя Познанського юні артисти виконали пісню, присвячену пам'яті героїв Крут.
Найбільше уваги у літературно-пісенній композиції було приділено новітнім героям незалежної України. З трепетом вдивлялись школярі на екрані в знайомі й незнайомі обличчя Героїв Небесної Сотні, щоб віднині запам'ятати їх навічно. Їхній мужності і самопожертві присвячувались патріотичні і ліричні вірші та пісні, що линули з уст юних виконавців.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Ей, розвивайся, прапор свободи, йди на майдан, вільний народе, хай не злякають нас перешкоди, тут ми підпишемо власні угоди.
Влада насилля і розкрадання має відчути наше бажання жити в мирі без фальшування, досить неправди, досить страждання.
На Майдані в Києві вже були перші жертви, чути було стогони поранених, але українець з різкістю і впертістю боровся далі, ніхто не думав відступати.
Українцю, поглянь, та побили жінок, глянь же, люди ховаються в храмі. Де таке ще траплялось? Коли це було? Аж в такому нестерпному стані.
Так чинили лиш варвари, злісні хани, лиш від них люди в церквах ховались, а сьогодні це власні привладні пани вже над нами так само знущались.
На честь усіх українських героїв-захисників вітчизни минулих часів і новітніх у залі запалили символічну лампадку пам'яті, котру передавали усім з рук в руки, аби кожен відчув полум'я сердець полеглих героїв не лише своїми руками, а й своїм серцем. Їх світлу пам'ять вшанували також хвилиною спільного скорботного мовчання.
Окрему частину уроку реквієму школярі присвятили героям АТО на сході України. Вони поставили на сцені маленьку поетичну виставу, оптимістичну трагедію, в якій в алегоричній формі відобразили долю захисника України та майбутню долю його вітчизни. Роль воїна виконав одинадцятикласник Микола Матвійчук, його сина п'ятикласник Ростислав Челядин, від автора читали Тетяна Шевчук та Діана Алєксєєнко.
В Запоріжжі бійці 79-ї бригади зустріли з пологового будинку дружину свого бойового товариша. Батько дитини загинув за день до народження сина.
На місячній доріжці зустрілось дві душі: одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайомо ще з лиця сказала.
Агов, малече, анумо, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?
Мене чекає мати, аби я часно встиг. Казав Господь: Галина, таке її ім'я. Я маю народитись, я тільки немовля. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив?
Пробач мене, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімусь же, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття.
На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в війни час страшний, і щоб їх захистити, хтось мусить йти у бій.
Сумлінна підготовка, емоційне проведення заходу, уся серйозність прийняття школярами почутого і побаченого, їх співпереживання і співчуття, проявлені на уроці реквіємі, засвідчують, що герої у їх серцях не вмирають і спонукають достойно їх наслідувати. Героями не народжуються, героями стають ті, для яких Бог і Україна понад усе.
Ви за свободу гинули без скарги серед потоків і руїн. Вічна вам пам'ять, вічна вам слава і наш доземний уклін. Ви не просили у ворога пощади, не пригинали колін. Вічна вам пам'ять, вічна вам слава і наш доземний уклін. Ваші могили знані й незнані, волі народної дзвін. Вічна вам пам'ять, вічна вам слава і наш доземний уклін.